Рятуйся! Це я. Як я сюди попав? Це довга історія. У Ріпо вийшло бета-тестування нового оновлення, в якому можна дуже легко взяти участь. І розробники нам позавозили куча нових фіч. По-перше, оказується, зелені чашечки це не нефрит, а уран.
Сосіска!
А, я тут.
Потрогай тарілку, візьми.
Потрогати?
Дивись, все зеленим стає. Бачиш?
Ні.
Ну, навколо. Дай я.
А, да, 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 да.
Це новеньке.
А на що? А чого вона стає зеленою?
Ай-яй.
А, до речі, цей е, аб'юз хілок і зброї більше нема. Ха-ха. Ми тепер е, граємо до третього рівня максимум.
<laughs> Мінус тяжка!
Блять, мамин сервіс.
Це серйозна радіація, вона тільки що нанесла цей.
Урон?
Да.
Хто, блять, робить радіоактивні чашки? Це що, з Чорнобиля пі***ні чи що? З Прип'яті.
Це з ураніуму.
Дивіться, що я вам приніс. О, оце тепер можна накривати цю їбучу качку, і вона не буде тебе бісити. Не буде ходити в тебе під ногами і портити весь той лут, який ти знайшов.
О, що це таке? А ну відкрий, відкрий, тримай.
О, це відро від качки.
Що Прикол.
Воно вб'є її?
Це типу з собою носити, щоб її сюди закинути?
А, це її накрити цим, і вона не буде бачити і не, не буде ходити за тобою.
А, я до нього не підходжу.
До мене?
Да, він хоче тестити відро. Походу на мені, сто відсотків.
Ну, якщо ти не будеш крякати, то. Та й твою мать, коли вже буде музей? Мама, я хочу в музей, я хочу дивитись на мистецтво.
А менталіста можна вбити? Так, вручну.
Давай не біля тележки, бо він поб'є весь наш лут.
Не було
<laughs> Цей свисток.
Сука, пусти, мразь, пусти, ні!
Пока, Ніколашка.
Шампунське.
Сука, ти нахуй так лякаєш?
Сосиска, хочеш перевірити, як відро працює?
Відро! Тихо. Ха-ха, лох. Подивись, це відро тупо як робот-пилісос. Але ця технологія недосконала і поки що є достатньо багів. А, там гітара. Ой! Словив. Бля. Ніколашка, забери хоч тележку, а то ми не закриємо.
Що там таке?
А луту і мені, напевно.
Е, чия голова застряла? Пі...
Моя голова! Моя голова у відрі!
Піз...
А можна відро в інвентар взяти?
А що робить? Що, блядь, Сашко, купив? Ой, я застрягла.
Сосіска, йди сюди, подивись. Коротше, подивись, в неї очі прям цей вилазять.
Зле відро, о, злюще відро, у.
А яка тут панелька знімається?
О, ну, ла поліція.
А що ти сказала no? Що у вас голос міняється?
Бо того, що мене, мене, мене
Не стріляє.
А, це після тронк'ю такі.
О, ні, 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 я теж.
Несті, що ти буяниш?
Я не буяню, вам здається.
Тащу відро. Комусь відро гівна треба?
І що бачить останні чіпси на Pringles.
Тепер ми не просто кусочки металу, роботи без почуттів. Тепер ми маємо емоції. Ви що, обдовбані?
Як ти це зробив? Як ти це зробив?
Як я це зробив? Це ти розбила, да?
О.
Мама, мама, рятуй мене, мама.
Я сплю.
Мама.
Я сплю.
Мама.
Да, вона у нас усіх.
Ні, ні, це так весело, ти граєш в соло ігри, але не один.
В сенсі, соло ігри. Ти про що взагалі? А, поняв.
Тебе не тільки шиза.
У мене не тільки шиза, а, а ще й Альцгеймер. Е, так от.
Женя, ти будеш їсти стаміну? Їж стаміну.
Мама.
Мама, да, така.
Мама.
С- сама сила лишається на дні, ти лишаєш саму силу. А коли музей нахуй? Що вони напизділи, що музей є?
Я, я чекала, я, я чекала, коли Сашко спитає про музей.
Ніколашка! Ніколашка!
Блядь, а тут голова, тут голова, тут...
Ніколашка! Ніколашка!
Блядь, ви тихенько, там голова літає.
Нас заперла Женя! Сказала... Бля, мені подобається, як вона підігрує.
Треба щось викласти, у нас не вистачає.
Мені треба твій одяг.
Ну, стаміну ми брали, і вона була у всіх, але її прям треба.
<laughs> Чекай, я повертаюся туди, цей їбальник сумний.
Та за що? Не вбивайте, будь ласка.
Це мені.
Так.
<laughs> Duck pocket. Bucket.
Мені треба це.
Big bucket. Brick bucket.
Змийте мене.
Сам просить.
Який жах.
Єй! Він якраз коричневий.
Єй!
Ти, ти огидний.
<laughs> Що ти нанюхався в тому унітазі?
Блять, пролетіла.
Плісені?
Ваніш.
Що ти там унюхав, а?
Кукурузку.
Ма... Ма...
Тепер можна йти далі.
Також розробники додали нову механіку оверчарджа. Тепер ти не зможеш просто носити монстрів завжди, скільки хочеш. Нам дуже полюбилась ця механіка. Ні. Але розробники пообіцяли її перебалансити.
Не знаю, що за червоне поле навколо мене?
Влад? Я не знаю.
Я не розумію.
А що за магія? Ти що кастуєш, альо?
Я не розумію.
Magician!
Який стоїть, то не можу в нього зайти.
Що це за звуки, блять? А.
Ой, бля!
Animal, у нас animal.
Його можна підняти?
Обережно.
Піднімайте, піднімайте, піднімайте.
О, є!
Вниз.
О!
Блять, Влад.
Блядь.
А!
А, ще один. Чи це той самий? Блять, мене overcharge пікає.
Ти маєш?
Бр-бр-бр-бр-бр-бр. Як його піздить. Йобнуте, блять.
Так, давайте хай скинеться charge.
Сука. Вверх.
Хапай, Сашко.
Вверх. Низ. Вверх. Низ.
Чого я не дістаю?
Фух, блять, сука.
Є.
Піздець.
Блядь, я його дістати не можу.
А я пукаю, пукаю, пукаю. Б-б-б-б-б-б-б. А, а, а. Блять, я не дотягуюсь просто. Нет! Ну ти падлюка йобана!
Блядь!
Сука. Ам.
Хай спаде overcharge. Не хватай. Успокой свою руку.
У мене рука завжди неспокійна, дівчата, зателефонуйте. А! А!
Зараз.
Гелікоптер, гелікоптер.
Вверх. Низ. А! Воно ж й урон наносить, блять, двадцятку!
Блядь!
Цей overcharge. А хуйна вони нерфлять. Що тут, блять, нерфити? Забігає хуйня, яка пиздить все, блять. Нерфим.
Просто йди назад.
О, ззаді, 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 Саня. Мене бісить ця хуйня, що на мене задрочується, блядь.
Бля, я чув звук.
Ззаді, блядь!
Блять. Сука, тільки не телевізор, ми тільки новий купили, бабушці.
Уйоба.
Боляче на це дивитись, він, блять, він застряг. Йобаний кувирок, блять.
Той біг.
Кувиркіст, кув, кувир, кувирочун, блять. Женя, може в'їб його з цим своїм мега-кулаком, блять?
Де той хуй? Я не можу, вот чого іменно, блядь, я хотів.
Добавили нову карту. Тепер можна окультуритись і сходити в музей. Це не просто нова локація, на цій мапі дуже багато нового і унікального луту, який може тобі зашкодити його донести.
Вони точно додали музей?
<laughs> Ну та.
Запускай.
Ахуй, це музей? Авангард. <gasps> Єба!
Ка- Да.
Через три години гри в бету, нарешті, нова карта, нова мапа, музей бекрумсів.
Єбать, яка хуйня.
Дивись, це можна піднімати? Це не можна.
Давай, давай, іди сюди, ти, диви. Банан з бантиком.
Ба...
Бананчик з бантиком. Ахуй. Що це? Це сосиска! Що це таке? Що це за око з капелюхом? Цього мужика з проволоки теж можна брати. А нема уранового уніта. Це його треба разом. Нормас.
Я в чашку складаю, диви.
А.
О, <laughs> ніхуя собі.
<laughs> Воно береться? Ні. Шкода. Він ззаді. Несті, пристай.
Ти гандон.
Пустушка. Що воно з язиком? Вау, подиви на цього містер хтось з черв'ячком в коробочці лялик. О, сюди можна сховатися. О, єбать! Я так поняв, це якісь колишні працівники музею, що це мужики одноглазі. До речі, всі зробили правильний вибір про вилку. Золота рибка, золота рибка, виконай моє бажання. Це перше бажання. Єбать, чесник. <laughs> Чесник, цілий, диви. Вау!
Да, диви, що це таке?
Це тупо лазилка для котів. Мені здається, це зацвівший хліб. <laughs> Це хліб з мого холодильника просто.
Блядь, да!
Що наверху, мені цікаво. Єба.
Що?
Подивись.
Блендер? Єбать, двадцять тисяч, сука, він працює.
А, ти коли його трогаєш, він блендить гроші. Такого не було, це нова механіка, за час треба встигнути поставити в тележку.
Раз, два, три. О, бачиш, про що я?
О! Угу, я поняв, там просто піптик, який тільки в довжину стає. Блять, а звідки ти тут взявся?
Допомагай підняти. А, ну да, почекаємо. А. Сука.
О, допомогла.
А, дякую.
Хм, я думаю, автор цим хотів передати, що буття скінченне і взагалі буття переходить в небуття через плин часу.
Це е, тупо закинутий музей, тут просто насрали.
Вау, сходи на другий поверх?
Іди сюди. Дивись.
Єбать! Говно! <laughs> Золоте говно за десять к! Єбать!
<gasps>
Бумбокс, він може грати? Що? Єбать! Єбать, мене стошнить зараз!
Сука. Save me!
Зараз, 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 зараз.
Або...
Тут бомбіки. А!
Пу, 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 пу. На, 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 на. Пізда.
Сука! Ах ти ж сучка.
Єба, <laughs> чекай, мужик, такий фінт зробив, ти не бачила.
Сука. О, дивіться. Що це? Що це?
Це Макдональдс.
А, це ці.
Це ці?
Е, качки.
Дві чаплі.
О, вихід. Нам сюди.
Дивно. А чого вона каже, що це вихід, а це не вікно?
<laughs> О, Ріпер. А її можна так щекотати.
О.
Подивись, хоп. А що вона урона наносить собі? Ай, та не мені! Та не піднімай її до мого обличчя!
Да, я.
О, ну о, нова overcharge механіка. Ай.
Блядь.
А чого вона їй нічого не робить?
А Женя Титан.
Женя Титан.
Женя Сталь.
Дивись, Жені нічого не буде.
Непробиваємий просто.
Бачиш?
Диви... <laughs> я, бронь...
А от в порівнянні.
я броньований, а він колосальний, да?
Як їй похуй. Що? Її якщо тримати вертикально, вона реве? Пока, Несті.
Серйозне горнятко, блядь, от таке.
Він фонить.
О, їбать.
Як Озі Осборна, да?
Це унітаз.
Це green screen чашка.
Це горшок.
На неї ж можна зафотошопити все, що хочеш.
Да, наприклад, чайну чашку.
О, тут серий. Іди сюди. А бомбокс підніми.
О, бумбокс. І що? Ого!
Дай ще Максу потрогать.
А, Макс, візьми з рук.
Ого!
Ха-ха, вони в унісон.
О, клас!
То діджей це діджей.
Я теж хочу, я теж хочу. Ой, мене зараз тошнить, мене зараз тошнить.
Ей ти! Так, саме ти, глядач цього відео. Я бачу, тобі подобається, ти смієшся. Тому постав лайк цьому відео і підпишись на канал, щоб не пропускати виходи нових відео. Мама, я так і знав, що єдиний телемарафон — це хуйня. Дякую.
Будь ласочка.
О, горшок.
Зелений?
Зелений.
Горшок.
О, да.
<laughs>
Ой.
Ти шо?
Ти що, тепер в неї радіоактивація в голові?
Тут диви, диви, диви. Чекай, не йди, не йди, не йди, не йди.
<laughs> Так диви, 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 чи не йди, не йди, не йди.
Сосиска.
Що?
Засуньте, засуньте мене туди.
Блять.
А можна мене?
А, там наверх!
Зараз.
Ми тепер трубачисти з вами. <laughs> Ха-ха.
Фігурка чувачка, який обнімає чувачка, чи це просто...
Ну, дивись. Прикол. Ой.
Ми вийшли кудись? Стійте, можете підійти, будь ласка, всі до Влада? І дивіться, всі на мене. О, ззаду вас підбирається.
Блять!
Я це заскрінив.
Мама, мама, мені не подобається наш вихідний, можна в інше місце?
Я багато заплатила за музей. Не вйобуйся.
Ух ти!
Це анальна затичка.
Це.
Це замість Біг Тейсті нова позиція в Макдональдсі.
Аня.
Дивись, так як він червоний, то він е, рубін. Це значить рубургер.
Робу... А може на часі Укрбургер, ні?
Фу.
А, блядь, точно.
<laughs>
Я в купі бабла. Це моя купа бабла. Це моя купа бла- бабла, і я з неї нікуди не вийду.
Твоя купа бла-бла.
Бла-бла. Бла-бла-бла.
Боулінг!
Я ще злякалась.
І це боулінг, боулінг.
Ой, поможіть!
Підвезли. Кидай.
Він качку в'їбав! Якби качка не підстрибнула, він би тебе підстрелив.
Да.
<laughs> Опа.
Єбать тут лабіринти.
Угу. Да. Зуб.
Клас.
Е, не, не стрибай, складайся. Косинус, синус, квадратний котангенс. О! Також нам пододавали нової зброї до купи тої, яку ми і так не використовуємо. Ми попробували це, і це виявилось повна хуйня. Да, не купляйте це.
Дуже ненадовго.
Я не можу стати. Та йоб твою мать.
Сука, все. Вольтзап мінуснувся.
А. Та я вилазю, він мене додосив. А що вам треба справді купляти, так це дробовик, тому що йому зменшили ціну. сімдесят п'ять косарів.
сімдесят п'ять ка.
Нам потрібно оце. сорок одну воно коштує?
Бери, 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 бери.
Може апгрейд взяти?
Бери. Я взяла вже апгрейди, які нам треба. Стаміна і сила, нам більше нічого не треба.
У нас є ще стаміна за три.
Тому, якщо ви побачите дробовик на поличках свого магазина, я вам дуже сильно рекомендую його купляти. Ви не пожалієте про цей вибір, тому що...
А!
Так, їбать він нормально. Але не вийде ним спамити всіх підряд. Все-таки треба трішечки скіла. А на що ти два рази стріляв?
Та я не два, я просто кинув.
Тримай.
Там ще є щось?
Один.
Ти ж не кидай його так, що й мені в'їбало, блядь, стволом.
Вибач. Вибач. Чекай.
Вона просто мимо прийшла. Окей. Голови ж тут, правда?
Три голови знизу.
Сука.
А! Я... Як вона? Я думав, вона в яму впаде, я того і не стріляв, а вона перестрибнула яму. Я думав, я... я... Блять, ще одна. У мене нема більше вистрілів.
Монстр.
Тихо, не транкюш його, я попробую його уїбати. Він піднімається на другий. Ні, Несті.
Блять.
Тихо, коли він червоним буде світитись.
Зараз.
Ти жива?
Хорош, да.
Єба.
<laughs> Сука, довольний піздець.
Без богоюза просто з дроб...
А, чекайте.
добровіка підійшов йому в затилок хуякс.
Бабка!
Вверх.
Стріляй в неї, стріляй, стріляй.
Ти сука. Біля мене бабка.
Так в тебе дробовик.
А вона...
Блять.
Живий?
Ні.
Клас.
Я якраз виходжу, і вона в мене виходить.
То в кого війшов, я не поняв.
Про це історія мовчить.
Бабка. Алло. Я тільки спитати. Ой, що я вперся. Бля. Ні, я не живий. <laughs> Душа.
Діставай дробовик і вали його.
Ладно. Ой.
О, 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 о.
А! А чого я ж не дивив?
Що захуярив?
Ми як його будемо підштовхувати по чуть-чуть?
А, ми можемо його толкати, да?
Тихо, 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 тихо. Сука. Не підпускайте його нахуй.
Ось я Я бачив, як ти кажеш.
Серега? А,
А як ви...
Тихо, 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 менталіст, менталіст.
Ой, не піду.
Тут, тут прише прибулець.
То? То?
Де він? А я що, не попав?
Менталіст? Це з якоїсь програми на С Т Б?
Попав.
А як ви?
Тримайте, хто хоче.
Е.
Я тримаю, тримаю. Там кукла, чуєш?
А, ріпер, ріпер, ріпер.
Там лялька.
Ага, чую.
Ріпуля.
О.
Сюда.
Просто.
Він поверху є.
А його з дробаша можна вбити?
Ой, походу Сашка йобнуло. Походу. Ой-ой-ой. Бля, що відбувається?
Не виходь туди.
Ти живий? О, їбать, там піздець.
Блядь, за що так зі мною?
Тихо, тихо, душа.
Супер.
Можна мені в руки? Можна мені в руки? Можна мені в руки? Поняв. Пу-пу-пу-пу-пі.
А що це таке повзає? Воу! Що це?
<laughs>
Почекай. Фу.
Блять. Не йдіть сюди, не йдіть сюди.
Все, клоуна нема. Блять.
Тебе гномік буде зараз копати.
Бля, їбаш, їбаш гнома, їбаш гнома.
Ні, що він робить?
Туда його.
А ну що, він хотів з сферкою щось зробити?
Туда його.
А вони... Блять, жаба!
Де?
Мінус.
О!
Зато душа ригачки.
А, о, відходь, відходь.
Є відчуття, що грошей менше стало.
Сука.
А ми можемо її взяти і в яму скинути?
Давай.
Хай пригає.
Піднімаємо, піднімаємо, піднімайте, піднімайте всі, піднімайте. Пока.
Да-да-да.
Блядь.
Ну все.
Дура, їбать, вона дурна.
<laughs>
Став лайк, підписуйся, коментуй, став дзвіночок, всі ці діла. Обійняв, поцілував, прощавай. Ну все, це кінець ролика, що ти чекаєш.